Споминає мудрий Соломон, що мудра жона у сім'ї – то унікальний строїтель дома. Мудра жона обладає таким талантом, що в неї все світиться. Одежду шиє, їсти варить, дітей рождає, виховує, поднимає. І чоловік у такій сім'ї ходить, як цар, із вінцем на голові. Мудра жона – вінець, а от не мудра, а не мудра – настоящий конець. І мудра жона деколи власну сім'ю підкріпляє при малих доходах, а от не мудра, глупа розрушить її навіть тоді, коли вроді би й достатка було много. І ще одно. Розпутний глядать мудрости, а не находить. Почому? Є така формула: подобне познається подобним. Скільки раз ми з вами, православні, попадали в монастир, в автобусах, в поїздах, вдруг знаходимо людей і впізнаємося, що то православні. Уже люди не православні вираховують нас, от он, ті православні. І то, що вони знають, що православна віра перша, древня, а навіть частинка наших православних була колись одорвана силою і приєднана до унії, навіть і уніати, вони не способні піднятися, щоб порозуміти, що точно так, як протестанти протестували проти римської релігії, у них релігія протеста, а не благословення. Так і тут релігія вспоминання, що ми були православні, а потім православних треба ніколи не любити і туди не вертатися. Ми же кажемо і одним, і другим, і третім, хто ізбрав путь у Царство Божие, хто став на путь крестоношення, вдруг починає чоловік розуміти, як у нього все виходить, як у нього діти, як його благословенні друзі, знайомі видять у ньому чудо, щоб не взявся, і де у нього робота. Тому сьогодні усі святі отці, як одним хором кажуть, скільки добра несе пост і у їді, хоча він не головний, а пост у воздержанні чувств, поведінки, контроль, що видиш, що чуєш, і главное, що кажеш, що читаєш, а ще главніше, кого в сій блудному світі ти слухаєш.
Боже, благослови нас, котрі люблять акафист Христу, котрі йдуть кресним путем, котрі навчилися в цьому світі розпознавати своє й чужоє. Бог женет мя во вся дні живота мого. Для чого? Щоб вселитимося в дом Господній в довготу днів, уже надовго, щоб уже з дома Божого не виходити. Божа Мати, благослови нас, перебуваючи в Дому Божому, щоб ми ніколи не розлюбили ото, що є такое самое прекрасне, віра во Христа Ісуса, котрого ми називаємо Ісус, сладчайший, і Божа Мати, котра покликана була до великої тайни. От почому в нашому православному храмі, коли літургія служиться, повно причасників. Почому? Потому що люди порозуміли, поки ми тут маємо можливість причащатися, ми видимо путь чистий, фініш котрого Царство Божоє. Амінь.